Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я повертаюся на канал після короткої перерви, оскільки, на жаль, я хворів. Але настав час повертатися до праці, тож давайте розбиратися, що у нас взагалі відбувається в світі криптовалют. І сьогодні у нас надзвичайно важлива тема для тих, хто, як завжди, хоче бути на крок попереду, оскільки настає момент, якого чекали майже всі криптоентузіасти світу, а саме великий криптосаміт, який має відбутися сьомого березня і де, ймовірно, Дональд Трамп оголосить про початок великої криптореволюції. На цьому всьому фоні у людей виникає питання, які криптоактиви можуть почати зростати і принести шалену прибутковість інвесторам. Тож, саме про це я і хотів би поговорити у цьому відео. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми, в свою чергу, давайте переходити до більш детального огляду. І так, загалом, на момент запису цього відео конференція вже пройшла і зростання як такого криптовалют не відбулося. Не відбулося зростання ані біткоїну, ікс ар пі, Solana або інших криптовалют. У людей може виникнути питання, чому так взагалі сталося. І відповідь тут буде дуже проста, тому що в указі Трампа передбачено, що нових покупок не буде. Усі очікували саме на те, що поповнюватиметься резерв криптовалют. А це означає, що федеральний уряд закуповуватиме за бюджетні гроші криптовалюти, і вже після цього так чи інакше впливатиме на ціноутворення. Але нічого подібного не сталося, і крипторинок, звичайно, на цьому фоні досить таки засмучений. Але цілком можливо, що Трамп днями ще щось заявить, і тоді ситуація вирівняється. Звичайно, якщо очікувати позитивний сценарій, то за останні роки я уважно стежив за певними криптовалютами, які мають потужний потенціал. Про майже всі з них, до речі, я згадував у своєму телеграм-каналі, тож рекомендую вам на нього підписатися, щоб не пропускати нічого важливого. Окрім цього, я також ділюся інформацією про різні активи, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Тож посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Але все-таки повертаючись до теми відео, навіть зараз ці активи ще не відірвалися занадто далеко від точок входу, що, звичайно, означає, можливості залишаються. Отже, давайте про них поговоримо і почнемо з самого головного активу, і це ікс ар пі. Взагалі, ікс ар пі – це не просто ще одна монета на ринку, це головний гравець у світі міжнародних платежів, який вже зараз інтегрується в банки та фінансові установи по всьому світу. Загалом майже всі знають про цю криптовалюту, не знають, що її також створила компанія Ripple, і що саме ця компанія вже давно працює над удосконаленням фінансової системи, яку ми знаємо сьогодні. ікс ар пі загалом може стати ключовим елементом нової ери цифрових валют, оскільки він бере участь у активному розвитку сі бі ді сі та міжнародних платіжних систем, що також означає потенційний перехід до нової фінансової інфраструктури. Ви можете просто уявити собі момент, коли банки усьому світу масово перейдуть на технологію ікс ар пі, щоб здійснювати швидкі та дешеві перекази, а це абсолютно змінить правила гри.
На сьогодні X R P має капіталізацію в мільярди доларів і вже пережив не один ринковий цикл. У попередніх злітах він також досягав капіталізації в понад триста мільярдів доларів. А що буде, коли весь потенціал буде розкритий? Можливе зростання ціни навіть до помітки в п'ять або десять доларів, і, звичайно, вже в довгостроковій перспективі це не здається чимось фантастичним, особливо якщо будуть схвалені E T F на X R P. Тож, на мою думку та на думку інших інвесторів, варто продовжувати слідкувати за цим фундаментальним активом. Тепер давайте перейдемо до наступного активу, якого, по суті, можна назвати братом-близнюком X R P, але трохи з іншим підходом. А це Stellar або X L M. Загалом проект Stellar – це про швидкість, доступність та масове використання цифрових платежів. Його було створено для швидких і дешевих транзакцій, що робить його чудовою альтернативою традиційним фінансовим системам. Фокус X L M спрямований на роздрібні C B D C та інтеграцію з банками, що робить його дуже перспективним у довгостроковій перспективі. Але чому Stellar такий важливий? Ну, по-перше, тому що він вирішує головну проблему сучасного фінансового світу, а саме повільні та дорогі міжнародні перекази. Банки та фінансові установи все частіше звертають увагу на X L M як на рішення для платежів. Зараз ціна X L M коливається в межах трьох центів, але, звичайно, в перспективі, коли ринок усвідомить його потенціал і фінансові установи почнуть його масово використовувати, то ми можемо побачити зростання до двох або до трьох доларів. Також не варто забувати про ще один фундаментальний актив, а саме Solana, оскільки вона має швидкість, масштабованість і підтримку величезної спільноти розробників. А Solana також активно розвивається в таких сферах, як DeFi, N F T і Web три. Але чому Solana настільки потужна? Ну, взагалі, тому що вона дозволяє обробляти тисячі транзакцій за секунду, а її комісії залишаються ну просто мінімальними. Саме тому вона стала вибором номер один для багатьох розробників, які, звичайно, продовжують створювати децентралізовані додатки. Сьогодні Solana торгується на рівні в сто п'ятдесят доларів, але ми вже бачили, як вона сягала помітки в двісті п'ятдесят доларів, і у майбутньому, коли ринок DeFi та N F T отримає ще більший розвиток, то Solana може легко перевищити помітку в п'ятсот доларів. Наступна також криптовалюта, про яку варто згадати, це Chainlink, оскільки загалом це інноваційний проект, який дозволяє передавати дані з реального світу в блокчейн. Він також використовується у більшості DeFi протоколів та є лідером у сфері оракулів. Без Chainlink просто неможливий розвиток смарт-контрактів, адже він забезпечує зв'язок між блокчейном та зовнішніми даними. І це означає, що кожен великий DeFi проект потребує Link для своєї роботи. Зараз Chainlink торгується на рівні в сімнадцять доларів, але його капіталізація та використання можуть підвищити ціну навіть в перспективі до ста доларів. І, можливо, це ми зможемо з вами спостерігати у наступному бичачому циклі. Тож на цю криптовалюту також варто звернути свою увагу. Переходячи далі, не варто також забувати про проект Aave, а це саме гігант у сфері DeFi кредитування. Його платформа дозволяє користувачам брати та надавати кредити без посередників, що робить її просто революційною в сучасній фінансовій системі. Aave також активно впроваджує нові економічні моделі та вдосконалює механізми управління доходами через DAO.
Його підтримують великі фонди та інвестори, що дає йому стабільний розвиток. На сьогодні Aave коштує близько двохсот двадцяти доларів, але його реальний потенціал значно вищий. У разі зростання ринку DeFi ми можемо побачити його ціну на рівні в тисячу доларів. Але не забувайте також про те, що це лише такий уявний прогноз, який не факт, що взагалі здійсниться. Таку ми з вами ситуацію можемо очікувати лише в найкращому випадку. І це також я можу сказати про інші активи, е, які я сьогодні згадував у цьому відео. Але якщо говорити в основному, то звичайно ці всі криптовалюти мають величезний потенціал для зростання та можуть стати ключовими гравцями у майбутній фінансовій системі. Тож, якщо ви ще не в грі, то саме час звернути увагу саме на ці активи. Але також не забувайте про те, що це не є якоюсь фінансовою рекомендацією, а це лише мої думки. Якщо ви все-таки вирішили інвестувати в будь-які криптовалютні активи, то вам варто проводити власний аналіз і приймати рішення для себе самостійно. Тож, як завжди, я про це нагадую, щоб цього ніхто не забував. Але загалом на цьому все, про що я хотів розповісти у цьому відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося та ви поставите лайк. Не забувайте також писати коментарі, що ви думаєте про ці всі криптовалюти, та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. А я ще раз хотів би вам подякувати та до нових зустрічей. Далі більше.